Я сьогодні недільного ранку разом з вами хотів би порозмірковувати ще над однією темою. І, можливо, сьогодні трапиться так, що хтось з вас також зможе себе побачити в ній. Я, готуючи якісь певні проповіді, сам готуючи їх, в першу чергу готую їх для себе. Є момент, що я просто хочу в чомусь розібратися, розібрався для себе і тоді пробую це представити для інших людей. Є момент, що просто я розумію, є якась, можливо, складність в мене чи в відносинах з Богом, чи в відносинах з іншими людьми, і це логічно десь також може виливатись, знаєте, в проповідь. Знаєте, як для кожного такого світського музиканта йому обов'язково треба, щоб в його житті була, наприклад, якась драма, тому що якщо її не буде, він не може писати щось творче, глибоке, драматичне. А от коли вона є, тоді те, що він переживає, от він і виливає десь, так би мовити, на папір, і врешті-решт твориться те, що знаходить резонанс в серцях і розумах інших людей. А десь насправді з проповіддям відбувається трохи схожа ситуація, тому що щось ти переживаєш, щось ти проходиш, а щось для тебе є, скажімо так, максимально відповідно на даному етапі життя, і це тоді, ймовірно, зможе зачіпати ще чиєсь серце. А моя тема сьогодні називається «Бог, як і раніше, вдихає життя». Бог, як і раніше, вдихає життя. Тут дуже ми розуміємо, що Бог дає життя, Бог вдихає життя, але як і раніше це означає, що Він таке вже робив. Це означає, що ми можемо покластися на ньому в цій сфері. Я хотів би запропонувати нам два тексти, які стануть сьогодні для нас опорними. Один дуже короткий, інший трішки більш об'ємний, але вони такі є достатньо популярні на сторінках Біблії. Тому ми читаємо спочатку буквально другий розділ книги «Буття», коли твориться людина, і написано так. «Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою». Був зібраний порох земний, це якось сформувалося в якісь певні обриси, певний образ, певну форму, але це поки що, знаєте, просто глобально такий набір мікроелементів, набір мікрочастинок, там немає життя. І на сьогоднішній день, я думаю, напевне, вчені можуть сказати абсолютно кожен елемент, з якого складається там тіло людини, наш організм і так далі, можна просто на частини розкласти. Але є один єдиний момент, який все ще ніхто не може зробити. Ніхто у щось безжиттєве не може вдихнути життя. І сформувати, можливо, навіть у форму якусь може вже багато хто, і наука, і біологія сьогодні до цього доходить, але вдихнути туди життя – це якийсь щось інший рівень. Порох земний, знаєте, це щось таке максимально безжиттєве, але Бог оживляє і дає життя. Бог дав життя на землі, він той, хто взагалі запустив цей механізм. І в контексті того, що Бог повертає життя, є ще одна історія з книги Єзекіїля, відома як історія про долину сухих кісток. Написано так, хочу процитувати цих 10 віршів.
Пророк Єзекіїль говорить так: «Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випровадив мене, і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: сину людський, чи оживуть оці кості?» Це Бог питає в Єзекіїля. А я відказав: Господи Боже, ти знаєш. І сказав він мені: пророкуй про ці кості та й скажеш до них: сухі кості, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь до цих кісток: ось я введу у вас духа, і ви оживете. І дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете. І пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував. І ось гуркіт, а кості зближаються кістка до кістки своєї. І побачив я, аж ось на них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа. Так говорить Господь Бог: прилинь духу з чотирьох вітрів, і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і ввійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої військо дуже-дуже велике. Знаєте, коли ми дивимося на таку долину сухих кісток, це щось таке максимально безжиттєве. Якщо уявити таку кінематографічну сцену, то це не просто, знаєте, щось безжиттєве, це навіть трохи моторошно, це страшно. А от уявляєте, Єзекіїль бачить оце таке величезне поле, тут кістки, це як для нього таке видіння, і Господь до нього каже: ти ще й пророкуй до цих кісток. Ну відразу перше питання, який сенс тут взагалі щось до когось промовляти? Тут немає жодної живої душі, тут немає життя, тут все мертве, тут безжиттєво, тут все зупинилося. І знаєте, як є ще такі картини, де от була колись річка, чи, можливо, якась водойма, і сонце дуже довго її палило, і там, знаєте, навіть так земля потріскалася, там немає життя, сонце постійно палить, кістки розкидані. І долина сухих кісток – це безжиттєво. І Бог запитує в пророка Єзекіїля, вони оживуть, на що Єзекіїль відповідає, ти знаєш. І Бог каже, тобі потрібно почати говорити слово моє до цих кісток. Слово Боже, слово істини, слово пророче. І ми бачимо, після того, як він почав говорити до цих кісток, здавалося б, це взагалі щось таке максимально нелогічне, потихеньку ці кістки починають тремтіти, ворушитися, вони починають зближатися одна з іншою, на них починають з'являтися жили, і знаєте, починає щось воскресати, починається з'являти життя. Почалося це все після проголошення Господнього Слова, яке є істинне, і Господнє Слово, воно почало рухати ці кістки.
Я, читаючи деякі ось ці тексти, одне з книги Буття, одне з книги Єзекіїля, бачу таку схожість, що в деяких ситуаціях людина є максимально безсила, коли справа стоїть до того, щоб повернути життя. Ми безсилі. Коли є щось безжиттєве, там порох, ми не можемо в нього вдихнути життя. Є тут долина сухих кісток, Єзекіїль дивиться, я не можу дарувати їм життя, але я можу зробити те, що залежить від мене. Бог каже, проголоси до них слово. Якщо перенести це в інші сфери нашого життя, то я переконаний, знаєте, що ми також можемо проходити певні долини сухих кісток, що ми можемо проходити певні такі поля, де кістки розкидані, і, можливо, в деяких сферах в мене вже давно також не було життя. І я хотів би, щоб зараз ми розглянули таких три буквально перші сфери, напевно, які кожен проповідник десь обов'язково до своєї теми долучить, і щоб ми подивилися, а можливо, ця сфера мого життя – це наразі поле сухих кісток, яке потребує, щоб туди прийшло життя. Тому перша сфера, яку я хотів би так окреслити, перша сфера, яка, можливо, може бути сферою сухих кісток для мене, це сфера відносин з Богом. Знаєте, можливо, хтось дивиться на свої відносини з Богом і думає, мої відносини з Богом – це наразі таке собі, знаєте, перекоти поле. Суха земля, висохша, потріскавшись. І, знаєте, там тільки оці такі, які вітер ганяє перекоти поле з однієї сторони в інше. Є момент, коли, знаєте, на це поле сухих кісток моїх відносин з Богом приходить таке легеньке орошення, приходить легенький дощ недільного зібрання. Але потім, знаєте, така суєта сонця, вона мене далі на тижні палить, і я далі, можливо, якось дотягну до наступної неділі. Але врешті-решт я знову повністю висихаю. І в моєму духовному житті, сфері відносин з Богом немає ніякого життя. Кістки побули, знаєте, трохи мокрими, але пустельний такий вітер суєти, він швидко їх поверне десь до попередніх кондицій. Що робити? Що робив Єзекіїль? Написано, він проголосив слово Господнє до цих мертвих сухих кісток. І знаєте, яку я тут бачу аналогію? Що необхідно зробити або зрозуміти, коли в тебе в якійсь сфері є поле сухих кісток? Туди необхідно проголосити істину Божого Слова. Ми можемо сказати амінь. Коли в тебе в відносинах з Богом є поле сухих кісток, там немає життя. Ти не відчуваєш Божої присутності, ти не відчуваєш його дотик, ти бачиш, як хтось співає, можливо, молиться, можливо, хтось тішиться якимись відкриттями. Для тебе це далеко. Чому? Тому що це поле твоїх сухих кісток. Тут немає життя. Бог говорить, проголоси туди істину мого слова. Я переконаний, що якщо Боже Слово, якщо Євангеліє – це сила Божа на спасіння. Знаєте, що це означає сила Божа на спасіння? Що коли ми проголошуємо Євангелію, то це може воскресити мертвий дух людини, взагалі дарувати для людини спасіння. Євангеліє – сила Божа на спасіння. І якщо Боже Слово може воскресити мертвий дух, то чи не може Боже Слово, істина Божого Слова, повернути життя в ту сферу, де воно вже насправді колись було? Може чи не може?
Може істина Божого Слова. І коли, можливо, ми дивимося на своє життя, що сфера відносин з Богом – це зараз моє поле сухих кісток. Що ми потребуємо? Яка є істина Божого Слова для цієї сфери? Істина Божого Слова для цієї сфери насправді дуже проста. Написано в Об'явленні 2, 4, 5, Господь до однієї з церков звертається, каже: але я маю проти тебе, що ти залишив свою першу любов, тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Друзі, є один момент, коли людина ще ніколи не наверталася, і вона, почувши Євангелію, це воскрешає її дух, і вона починає будувати свої відносини з Богом. Це один момент. Але є коли людина одного разу вже покаялася, вона вже була в Божій присутності, вона вже будувала відносини з Богом, і ця сфера повністю засохла, ця сфера вмерла. Що каже Господь, треба зробити? Згадай свою першу любов, від якої ти вже відлучився. Тобі необхідно пригадати те, що ти робив раніше. І перший момент, тобі необхідно взяти і покаятись. Тому яка істина лежить, істина Божого Слова в сфері відносин з Богом, якщо воно перетворилося на поле сухих кісток? Необхідне покаяння, необхідно повернутися до тих перших діл, які чинилися спочатку. Один проповідник часто повторює таку цитату, що він говорить про те, що якщо ви знаєте, що, можливо, в вашому житті був такий момент, коли відносини з Богом ваші були ближчі, ніж є зараз, то каже, насправді це погано, але з іншого боку, ви точно знаєте, куди повернутися. Ми знаємо, куди повернутися. Якщо ця сфера нашого життя відносин з Богом, вона безжиттєва, нам необхідно покаятися, нам необхідно повернутися до тих перших діл. Єремії 29:13 написано: «А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем». Знаєте, якщо уявити таку от русло ріки, яка пересохла, то, знаєте, дуже чітко видно, що тут колись протікала вода. От, можливо, хтось колись десь був в Америці, або, можливо, ви бачили десь це по телебаченню чи в інтернеті, от, наприклад, Великий каньйон. Як він утворився? Це означає, що там колись бігла вода, і там чітко видно, умовно кажучи, величезні береги, або русло будь-якої іншої ріки. Ви бачите чітко береги, де текла вода, але зараз воно висохло і виглядає приблизно ось так, як на зображенні. Все потріскалось і дуже сухе. Але є один момент, що як тільки вода знову ж таки, вона наповнить ось цей, скажімо так, ось це русло, тут знову все заживе, тут знову все забуяє. І що цікавий момент, що коли вода з'являється, життя з'являється в руслі цієї ріки, воно з'являється не тільки в ріці, воно з'являється і всьому, що навколо. Коли ми, можливо, помираємо десь духовно в відносинах з Богом, коли сфера відносин з Богом стає полем наших сухих кісток, то помираємо не тільки ми. Ми потихеньку біля нас починає вмирати і все, до чого ми маємо якийсь стосунок. Врешті-решт, коли відносини з Богом, вони наповнюють нас, то починає оживати і всі сфери, котрі є навколо нас. Тому, дивлячись на таку ілюстрацію, можливо, тут колись по сфері від наших відносин з Богом колись протікало багато води і все було добре. Сьогодні воно перетворилося так. Друзі, але ми знаємо, куди повернутися. Ці береги, вони все ще збережені. Ми можемо повернутися і ми знаємо, що зробити. Написано: візьми і покайся.
Колись в Олега Майовського була така пісня, яка там є такі слова: «Я без тебе безсилий Господь», вона звучить, і там «Я без тебе, мов гілка суха, що тримається ледь-ледь до клена. Вона ще в висоті, ще прилипла до крони, та не вкриється листям зеленим». Чому? Тому що вона уже засохла. І ми розуміємо, що якщо гілка засохла, то її в сільськогосподарському діяльності роблять тільки одне – її відсікають, все, і більше вона ніколи не зможе бути прилучена. Але в чому полягає чудо Боже? В чому полягає його суть наших відносин з Богом? Що ми можемо, будучи навіть одного разу цією сухою гілкою, повернутися назад на дерево. Чому? Він може повернути, якщо ми покаємось, написано, і повернемось до попередніх діл. Можемо сказати амінь. Можливо, для когось сьогодні також звучить це питання, можливо, сфера відносин з Богом стала полем сухих кісток. Туди необхідно, як Єзекиїль, за Божим Словом, проголосити Божу істину. А Божа істина в тому, що треба покаятись і чинити попередні діла. І саме головне, ми знаємо, куди повернутись. Друга думка і, можливо, друга сфера, яка також може бути нашим полем сухих кісток, це сфера відносин з іншими людьми. Це сфера, коли, можливо, з кимось у нас відносини можуть бути зруйновані, коли є якісь образи, вони можуть бути явні, або вони можуть бути таємні, коли прокрадається, знаєте, така річ, як цинізм, коли прокрадається така річ, про яку сьогодні багато говорять, десь як токсичність, як конфліктність, як байдужість, коли, можливо, щось трапилось таке в ваших відносинах, що ви, можливо, ніколи цього не проголошували вголос, але глибоко всередині ви кажете, за це я ніколи не прощу. І ця річ завжди живе з вами. І потихеньку сфера відносин з іншими людьми вас може перетворитися також на поле сухих кісток. В це поле сухих кісток, де нема життя, також має бути проголошена Божа істина. Як звучить Божа істина в поле сухих кісток відносин з іншими людьми? Написано в Ефесян 4:32. А ви один одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, і як Бог через Христа вам простив. Можемо сказати амінь. Є така книга Ервіна Люцера, вона називається «По дві сторони образи». І там така є цікава цитата, він говорить, що коли ми ображаємось, або образа – це те саме, що пити отруту з надією, що помре хтось інший. Ми ображаємось на когось, але разом з тим труємо своє життя. Пити отруту з надією, що помре хтось інший. Коли від Ростислава Муруха побачив таку цікаву ілюстрацію, він взяв невеликий стакан води і каже, налив буквально там пів стакана невеличкого води, і ось так тримає на витягнуту руку. Він каже, він важкий чи ні? Та він легенький, тут немає що його піднімати. Потримайте його 20 хвилин. І ви побачите, що ваша рука почне німіти. І, можливо, хтось настільки довго вже десь тримає свою образу, що та рука давно заніміла, і вона просто, знаєте, атрофувалися всі м'язи, рука просто відсохнути може. Це буде полем сухих кісток відносин з іншими людьми. Яка істина Божого Слова для цієї сфери? Відносини потрібно налаштувати. Написано, прощаючи один одному. Простити – це не завжди, знаєте, повернутися в попередній стан відносин, що ви будете друзями. Але простити інколи треба більше заради себе, ніж заради там іншої людини. Це, як знаєте, як написано про те, що гнівайтесь та не грішіть. Тобто гнів, як перша реакція, це на якусь несправедливість, це нормально, але постійно жити в цьому – це те, що буде просто руйнувати людину під корінь. І третя сфера, якої я хотів би сьогодні торкнутися, це сфера служіння і сфера покликання. Знаєте, хтось собі навіть ніколи не ставив за мету долучитися до якогось служіння, віднайти, зрозуміти, якими дарами Господь вас обдарував, а в кожного є як мінімум один дар, про що каже Писання, про що каже Новий Заповіт. І хтось взагалі цим питанням для себе навіть не ставив, і це по замовчуванню для вас поле сухих кісток. Ви навіть не збираєтесь до цього долучатися. Це один момент. І з цим, якби, в принципі, немає про що тут говорити. Але тут важливий момент, яка істина Божого Слова в поле сухих кісток, покликання і служіння. Істина Божого Слова полягає в тому, що Бог кожного обдарував. І друга частина цієї істини полягає в тому, що Господь, обдарувавши, з іншого боку, обов'язково запитає за те, що Він дарував. Ми пам'ятаємо історію, притчу про таланти, і написано, коли пан повернувся, то не написано, він каже, дивіться, дорогі раби, якщо ваша ласка, чи могли б ви дати звіт? Якщо ні, то ні, я не вимагаю. Написано, пан зажадав обрахунку. Якщо пан щось дав, якщо Небесний Отець нам щось дав, він рано чи пізно за це зажадає обрахунку. Тому, коли поле сухих кісток – це сфера служіння покликання, ми з цим ніколи не розбиралися. Істина Божого Слова полягає в тому, що ми обдаровані, ми маємо долучитися до якогось служіння обов'язково, і Господь обов'язково за це винагородить і спитає. Але це тільки, знаєте, частина цієї теми поле сухих кісток, де сфера служіння і покликання. В когось є набагато інша ситуація, але вона не менш складна. Це коли з вашими дарами для вас все зрозуміло. Ви чітко знаєте про свої сильні сторони. Вам все чітко зрозуміло зі своїм служінням. Ви знаєте, куди долучатися, вам аби часу вистачило. Є другий момент. Ви чітко, в принципі, вже розібралися зі своїм покликанням і розумієте, що від вас хоче Бог, і ви думаєте, ну хіба це поле сухих кісток для мене? Я тут реально добряче задіяний, витрачаю багато зусиль, ресурсів і так далі. Але не поспішаймо, тому що, знаєте, багато хто, будучи активно навіть залученим до служіння, знаючи про свої дари, про своє покликання, все дуже часто живе розчаруванням, дуже часто живе зневірою, дуже часто розуміє, що до тієї діяльності, до якої дотичний, що там немає життя. А знаєте, по якій причині немає життя? Тому що ми взяли і прив'язали нашу ідентичність до нашого покликання або служіння. І поки те служіння успішне, поки та справа рухається, поки це результативно і ефективно, то в нас буяє життя. Ми готові, знаєте, з іншими людьми налаштовувати гарні відносини. Ми сіяємо, щось працює, знаєте, життя бурлить. І настає другий момент, що коли в наших дарах, служіннях, покликанні настає момент якогось спаду, не може бути все завжди вічно результативно і ефективно. І знаєте, це просто б'є по нас, ми зневірюємося, ми падаємо у якийсь відчай, ми розчаровуємося, ми вигоряємо. Ви знаєте, в цій сфері, в якій нам все зрозуміло, втрачається життя.
Яка істина Божого Слова має бути проголошена до цього поля сухих кісток, де ми втрачаємо життя навіть в сфері такій духовній, дари, покликання, служіння? Істина Божого Слова полягає в тому, що ти любимий син і донька свого батька незалежності від успішності, результативності і навіть, скажу, ефективності свого служіння. Бог продовжує нас любити як своїх дітей. Можемо сказати амінь. І коли наша ідентичність буде прив'язана до того, що я Божий син, незалежності від того, якби чи наскільки це ефективно. Бог бачить мої мотиви, Він бачить, що я стараюсь, я не завжди буду ефективний, результативний, не завжди все буде на найвищому рівні, але разом з тим наша радість, вона не буде втрачатись. Життя в нашому покликанні служінні буде залишатися. Чому? Тому що ми розуміємо, де наша глибинна ідентичність. І на сам кінець, знаєте, кілька таких моментів, кілька сфер, де ми ще можемо мати поле сухих кісток. Для когось поле сухих кісток або, знаєте, може бути в інших місцях, це десь в родині і в шлюбі, коли десь те, що раніше ми називали любов, воно перетворилося на таке співіснування в межах якихось певних квадратних метрах, і все тримається лише на такій, знаєте, попередній згоді. А так не має бути. Господь хоче, щоб наше життя у всіх сферах було наповнене. Яку істину Божого Слова треба проголосити в цю сферу? Я думаю, ми всі знаємо, яка істина Божого Слова має проголосити в цю сферу. Сфера, знаєте, ще внутрішнього світу, коли, знаєте, коли ми десь втрачаємо сенс, ми не знаємо кудись рухатись, і це також стає полем сухих кісток для нас. Сфера фінансів, праці або роботи, сфера церковного служіння, сфера, знаєте, нашого покоління, в якому живемо, сфера суспільства, коли ми дивимося на ситуацію в країні, і у нас максимальне розчарування, зневіра, нічого тут не буде. Єдине, що нам залишається, це максимально швидко зробити закордонний паспорт і знайти можливості, як ми звідси просто візьмемо і заберемося. Може бути і такий варіант для когось. Для когось це буде полем сухих кісток. Але істина Божого Слова говорить протилежне. І сюди може бути влите життя. Абсолютно в кожну з цих сфер. Тому, завершуючи, кілька практичних порад для кожного з нас. Дивлячись на історію, яку ми щойно прочитали, пророцтво Єзекиїля, про те, що Господь вдихнув життя, коли творив людину. Перше, що нам необхідно, це знайти своє поле сухих кісток. Де ти бачиш сухість в своєму житті? Де ти бачиш, що там немає життя, радості, руху, любові, тобі не подобається, скажімо, там знаходитись, там немає плоду. Перше, це треба ідентифікувати свою долину сухих кісток. Другий момент – назвати її Богові. Як Єзекиїль каже, ось стільки сухих кісток, це поле сухих кісток. Назви чесно, не прикрашай, тому що все, що ми виправдовуємо, ми ніколи не змінимо. Все, до чого в нас є виправдання, воно ніколи не зміниться. Третій момент – проголоси істину Божого Слова туди. В Бога на кожну сферу нашого життя є якась обітниця, є якесь пряме слово, яке може преображати. Її потрібно туди проголосити, тому що після цього починається реальний рух. І як ми бачимо, він дуже послідовний, не все стає миттєво. Спочатку просто ось ці кості, вони заворушилися, далі почало щось наступне, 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 і настав останній момент такого вже просто апогею, коли дух війшов в ці кістки, і вони стали потужним військом.
Ще один момент – це клич силу Святого Духа, дай для нього свободу, молись, запроси його в своє життя. Я переконаний, що є тільки одна воля, яка може перешкоджати волі Божій, це воля людини. Умовно кажучи, Христос не каже, дивись, хочеш ти чи не хочеш, ти будеш спасений. Ні, він рахується з нашим волевиявленням. Якщо ми кажемо, мені це не потрібно, то врешті-решт, знаєте, якщо нас влаштовує вічність без Христа, то така вічність нам і дістанеться. Ось, власне, і все. Він рахується з нашою волею. Але ми маємо запросити і сказати, Дух, дій, преображай, працюй наді мною, я даю тобі повну свободу і повну волю мені. І останнє – це зроби крок такого послугу, тому що слово істини Божої проголошене в якусь сферу сухих кісток нашого життя, і дух, вони завжди ведуть до конкретної дії. Якщо ми ідентифікували це, якщо ми зрозуміли, якщо ми проголосили, ми обов'язково зробимо наступний крок. Наступний крок – це буде покаяння, прощення, відновлення, якийсь певний крок віри і так далі. Тому на завершення прочитаю ще той текст, і ми перейдемо до назви проповіді і після неї помолимося. Буття 2:7. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Можливо, в нашому житті є долина, яку ми десь давним-давно вже десь оминали, бо там боляче, там порожньо, вона повна сухих кісток. Можливо, ми вже навіть звикли до цього і думаємо, ну тут я точно вже нічого не зміню. Але я хочу всіх нас десь підбадьорити і закликати, щоб ця фраза була в нас кожного разу, коли ми десь в чомусь зневірюємося, чи відносно з Богом, чи з іншими людьми, чи в служінні, чи в сім'ї, чи в фінансах, чи в роботі. Бог, як і раніше, вдихає життя. Якщо є якась сфера нашого життя, де стало, знаєте, щось мертвим, сухим, безжиттєвим, Бог, як і раніше, може вдихнути туди життя. Давайте ми підведемося і попросимо, щоб Господь, можливо, десь там вказав на такі сфери, які сьогодні є сухими для нас, і ми попросили, щоб справді істина Його Слова була в це проголошена і почала там діяти. Молимось.